I'm here to help you win this war.
Я тут, щоб допомогти вам перемогти у війні.
Victory is, uh, to put it in simple words, to restore the territorial integrity of Ukraine.
Перемога – це, якщо спрощено, відновлення територіальної цілісності України.
Разом з Кримом?
Including Crimea and
Of course, you will be a member of the European Union in the future.
Звісно. У майбутньому ви будете членом Європейського Союзу. Для нас це поза всяким сумнівом.
For us, there is no doubt about that.
Одне слово – Таурус.
one word, Taurus.
Да.
When?
То коли?
This is not a country for blah, blah, for courtesy visits.
Ваша країна не для візитів, ввічливості і бла-бла. Україна унікальна.
Ukraine is really unique.
Це те, про що я вам казав.
This is what I told you.
Всім привіт! Європейська правда зараз у посольстві Німеччини, і Німеччина пройшла довгий шлях. Ми пам'ятаємо а, те, що було на початку війни, і ми знаємо, що зараз Німеччина є другим за розміром постачальником а, озброєння для України. Зараз це дуже важливо, але чи є стабільність у цьому постачанні? Ми будемо про це говорити з Мартіном Єгером, новим послом Німеччини в Україні. Це його перше інтерв'ю, тож лишайтеся з нами. Буде жорстко і цікаво. Мартін, I'm really happy to have you with us.
Пане Мартіне, я радий, що ви погодилися на зустріч, і почну з достатньо жорсткого запитання.
And uh, let me start from, uh, I would say, quite a tough uh, question.
Я пам'ятаю імідж Німеччини шістсот днів тому, перед великим вторгненням.
Uh, I remember six hundred days ago, Germany uh, had uh, a disastrous image here in Ukraine.
Цей імідж був катастрофічний, всі ці жарти про шлеми і так далі.
Uh, so jokes about helmets and so on.
На вашу думку, яким сьогодні є образ Німеччини серед українців?
But how do you see, uh, what is an image of Germany now among Ukrainians?
Як українці сприймають Німеччину зараз?
How do Ukrainians perceive Germany now?
Yeah, thank you for this question.
Так, дякую за це запитання.
And my feeling is that the, the image of Germany, as you have described it, uh, has fundamentally changed since then.
Мені здається, що образ Німеччини, який ви описали, фундаментально змінився від того часу. Куди б я не приїхав, а я багато подорожую вашою країною, так от куди б я не приїхав, я відчуваю велику вдячність людей за те, що ми робимо.
Uh, wherever I come, and I travel a lot in the country, wherever I come, I feel a lot of gratitude for what we are doing, and we don't ask for gratitude.
Хоча ми не просимо подяки, її просто висловлюють мої партнери та співрозмовники.
It is just expressed by my partners and interlocutors.
Я думаю, через те, що люди тепер усвідомлюють, що Німеччина наразі є другим найбільшим донором після США.
And uh, I think people realize that Germany today is the, the second largest donor uh, after the U S.
Жодна інша країна, крім США, не надає стільки підтримки Україні, як ми.
No other country is giving that much support uh, to Ukraine as we do, and that is well received.
І це отримує добрий відгук в Україні.
And uh, this is why my feeling is that Germany's image in Ukraine uh, is a good one.
Саме тому я вважаю, що сьогодні імідж Німеччини в Україні є позитивним. Це не означає, що ми не можемо його покращити.
This does not mean that we can't improve it.
Ми повинні працювати над цим.
We should work on that.
Я ставлю перед собою амбітні задачі щодо цього.
Uh, I'm, I'm ambitious in that regard.
Але наша допомога протягом шестисот днів Великої війни заклала дійсно добрий фундамент.
Uh, but after six hundred days of war, there is really now a good fundament. And uh, recently, we as an embassy, we undertook a poll just to find out uh, where uh, Ukrainians place us, also compared to other nations.
Нещодавно ми, як німецьке посольство, провели опитування, щоб з'ясувати, як українці ставляться до нас, а також щоб порівняти це із ставленням до інших країн. І я радий сказати, що українці оцінюють нас на тому ж рівні, що і Євросоюз загалом.
And uh, I'm pleased to say that Ukrainians uh, rate us uh, at the same level as uh, the Opinion as a whole.
Понад те, ставлення до Німеччини дуже близьке до країн Балтії.
And for example, we are very close by uh, when it comes to the Baltic states. And I think this is encouraging.
Я думаю, ці дані є обнадійливими.
Uh, this does not mean that we, we would stop here.
Це не означає, що нам треба зупинятися на досягнутому. Ні. Я думаю, що нам ще багато чого треба зробити, але основа вже закладена.
I think a lot more is to be done, but uh, the basis is a good one.
Recently, at ambassadors meeting in Berlin, uh, the data was disclosed that uh, image of uh, Germany worldwide is well um, is connected with words like undecisiveness, unwillingness.
Нещодавно на зустрічі німецьких послів у Берліні їм представили дані про те, що імідж Німеччини у світі пов'язаний з такими словами, як нерішучість або відсутність дій. Вам вдалося уникнути цього ж ефекту в Україні?
Uh, did you manage to avoid that in Ukraine, or it's also here?
Чи це є також тут?
I think in, in, in that regard, uh, Ukraine is, is an outlier, <laughs> because here in this country, uh, and this is my feeling and, and the feedback I'm getting when I talk to people, people understand that we take decisions, that we keep our word, and that we deliver support.
Я думаю, що в цьому плані Україна є виключенням. Тут, у вашій країні, я ґрунтуюся на власних відчуттях і на зворотньому зв'язку, який я отримую, коли спілкуюся з людьми. Українці розуміють, що Німеччина ухвалює рішення, що ми тримаємо своє слово і що ми надаємо підтримку.
And we can be sure that uh, this uh, military support would be uh, preserved?
Тож ми можемо бути впевнені у збереженні військової підтримки?
Yeah.
Так.
Preserved till?
Як довго?
Uh, as long as it takes. The meaning of as long as it takes is we will stand on your side as long as it is necessary.
До тих пір, поки це буде потрібно. Це означає, що ми будемо стояти на вашому боці стільки, скільки знадобиться. І це точно не означає, що на цьому наше партнерство і співпраця закінчиться.
And this definitely not mean that our partnership and cooperation uh, would end then, because uh, we have uh, a joint future.
Ні, у нас із вами є спільне майбутнє. Моя місія тут, в Україні, має дві складові.
Uh, my mission here in the country uh, is twofold.
Перша місія – я тут, щоб допомогти вам виграти цю війну.
First mission is uh, I'm here to help you win this war. And the second uh, mission I'm having is uh, I'm here to help you win the peace.
І друга місія, яку я маю, я тут, щоб допомогти вам здобути мир. Тут ми говоримо про реформи, ми будемо говорити про реконструкцію, але ми також будемо говорити про доступ України до Європейського Союзу.
Then we talk about reforms, we will talk about reconstruction, but we will also talk about Ukraine's access to the European Union.
Це, мабуть, вийде далеко за межі нашої військової підтримки, тому що ми бачимо Україну як майбутнього партнера і друга в Європейському Союзі.
That will go probably far beyond uh, our, our military support, because we see Ukraine as a future partner and friend in the European Union.
We definitely will return to uh, our E U future and NATO future as well.
Ми, безумовно, повернемося до нашого майбутнього в ЄС і до майбутнього в НАТО.
But let me uh, focus first on, uh, on military support, uh, which, uh, which is important, and on the war itself.
Але дозвольте мені спочатку зосередитися на військовій підтримці, яка є важливою, і на самій війні. Війна є ключовим питанням для України зараз.
The war is the key uh, for, for, for Ukraine right now.
Як ви бачите завершення війни?
And how do you see uh, how the war will end?
I just told I'm here to help you win this war.
Я щойно сказав, я тут, щоб допомогти вам виграти цю війну.
And uh, at the end of the, this war, uh, Ukraine should prevail.
І в кінці цієї війни Україна повинна перемогти. Це наша мета.
This is our aim, and this is why we're here, and this is why we support you.
Для цього ми працюємо тут і підтримуємо вас.
What is the
А що таке перемога?
Victory is, uh, to put it in simple words, to restore the territorial integrity of Ukraine.
Перемога – це, якщо говорити простими словами, повне відновлення територіальної цілісності України.
Включаючи Крим?
including Crimea and
Of course, uh, Crimea is uh, an integral part of Ukraine.
Звісно, Крим – це невід'ємна частина України.
Let's uh, turn to the E U and NATO integration issue.
Перейдемо до питання інтеграції до Євросоюзу і НАТО. І я хотів би почати з позитиву.
And I would rather start from positive one. І я обіцяю вам, нашим глядачам, звичайно, нагадавши про те, що варто підписатися на наш канал, обіцяю, що також спитаю про важливе і складне, про НАТО. Але зараз давайте про ЄС. Uh, so, uh, we have heard quite um, a revolutionary statement of uh, Minister Baerbock, who said uh, that now Europe is heading for a united Europe from Lisbon to Luhansk, uh, not, not to Vladivostok, as it was earlier on.
Отже, ми почули досить революційну заяву міністерки Бербок, яка сказала, що зараз метою є створення об'єднаної Європи від Лісабона до Луганська. Тобто не до Владивостоку, як це говорили раніше.
Uh, could you elaborate on that?
Ви можете розповісти про це детальніше?
So, uh, uh, how do you see a new Europe?
Якою ви бачите от цю нову Європу?
It, as far as I understand from this word, it does not include Russia, uh, it includes Ukraine.
Наскільки я розумію з цих слів, вона не включає Росію, але включає Україну.
What does it mean in practice?
Що це означає на практиці?
Uh, it does mean that uh, Ukraine in the future will be a part of the European Union.
Це означає, що Україна в майбутньому буде членом Європейського Союзу.
The path to European uh, Union membership uh, is a <laughs> challenging one.
Шлях до членства в Європейському Союзі є складним, він нелегкий і потребує часу, але Україна пройде цей шлях, і в майбутньому ви точно будете членом Європейського Союзу.
This is not easy, and that will take time. But uh, Ukraine uh, will go that path, and uh, you will be a member of the European Union in the future. For us, there is no doubt about that, and we strongly advocate this.
У нас в Німеччині немає жодних сумнівів щодо цього, і ми рішуче виступаємо за це, адвокуємо це.
Uh, you, you are aware of uh, the fact that the European Council uh, will decide in December uh, whether they, are, uh, they will kick off uh, uh, accession negotiations with Ukraine.
Ви ж знаєте, що в грудні Європейська Рада має ухвалити рішення, чи розпочне Європейський Союз переговори з Україною про вступ.
Німеччина підтримує?
Uh, Germany supported?
Of course, we do not only uh, support it, we really advocate it and we work for it.
Звичайно, ми не просто підтримуємо, ми просуваємо таке рішення, працюємо над ним.
And also we have heard some statements, for instance, from the President of the European Council, Charles Michel, that uh, twenty thirty is a realistic date for future accessions.
А також ми чули деякі заяви, наприклад, від президента Європейської ради Шарля Мішеля, що в дві тисячі тридцятий рік є реалістичною датою для розширення Євросоюзу. Чи ви поділяєте думку, що для України реалістично, звичайно, в разі, якщо Київ виконає всі завдання, досягти готовності до вступу в ЄС до дві тисячі тридцятого року?
Uh, do you share a view that it's realistic for Ukraine if, of course, if Kyiv uh, fulfills all, all the tasks, uh, tasks to be ready for accession by twenty thirty?
It's, it's uh, honestly, it's, uh, it's difficult to make forecasts in, in that respect.
Чесно кажучи, важко робити прогнози в цьому плані. Вступ до Європейського Союзу означає, що вам, як країні, що приєднується до цієї організації, треба запровадити у себе всю правову базу Європейського Союзу.
Becoming a member of the European Union means that you as an uh, accession country, you uh, adopt all the legal framework of the European Union.
Вам потрібно буде це проковтнути і перетравити.
So you, you need to swallow it and to digest it, and you, you need to align your national uh, legislation accordingly.
Тобто йдеться про масштабні зміни вашого національного законодавства відповідно до європейського права. Ця робота забере багато часу. І це не схоже на меню в ресторані.
So that takes a lot of time. And this is not like uh, a menu In a restaurant, you can't say, oh, I skip the, the, the starter, I go for the main course, and I don't want to have a dessert.
Ви не можете сказати: "О, я не братиму закуску, краще візьму основну страву, і десерт я також не хочу".
Uh, meaning uh, you, you buy it as a whole.
Це означає, що ви погоджуєтеся на європейське право в цілому.
Uh, you, you can't say, I, I, vote for, I go for the single market, but I'm not interested in migration or social policy, or uh, what is done in the field of, of scientific cooperation is of no interest to me.
Не можна сказати, наприклад, нам цікавий єдиний ринок, але ми не хочемо норм щодо міграції чи соціальної політики, а право Євросоюзу у сфері наукового співробітництва нас взагалі не цікавить. Так Європейський Союз не працює.
This is not how the European Union works.
Єдиний варіант – це погодитися на право Є С взагалом і в цілому.
So you have to buy it as a whole.
І саме тому це дійсно складний виклик.
And this is why uh, it is really challenging.
Однак я відчуваю, що Україна сьогодні, вже сьогодні, робить стільки, скільки може.
And uh, my feeling is that Ukraine today, already today, is, uh, is doing as much as they can.
Це дійсно вражає. Ви вже почали переводити своє законодавство у відповідність до стандартів, яким ви повинні відповідати як країна, що хоче стати членом Європейського Союзу.
So that is impressive. Uh, you already started aligning yourself uh, with the standards you have to meet when you want to be a member of the European Union.
Але все одно ця робота займе певний час, і я думаю, що ми повинні бути дуже чесними, коли створюємо суспільні очікування.
Uh, but still, uh, it will take time. And uh, I think we must be very honest.
Я маю на увазі, що ми не повинні створювати хибних очікувань.
Uh, and when it comes uh, to, to the expectations, and we should not raise wrong expectations.
Ми, як Німеччина, хочемо, щоб ви були членами Є С. Ми будемо підтримувати вас, ми надамо вам будь-яку необхідну допомогу для зростання вашої спроможності.
So we want to have you in. We will support you. We will give you any support you need to adapt your capacities uh, uh, whatsoever.
Але попри це, вступ до Європейського Союзу буде нелегким завданням. Але є й гарна новина.
Uh, but still, uh, joining the European Union uh, is, is not an easy process.
Вона у тому, що в кінці цього процесу ви станете членом Європейського Союзу.
And uh, the good news is, at the end of the process, you will be a member of the European Union.
Could you share how did it happen? How, uh, what, what has happened to Germany, which was uh, an opponent of European integration of Ukraine for, for years, uh, and now turned to, to be um, an advocate?
Розкажіть, як це сталося? Що сталося з Німеччиною, яка роками була противником євроінтеграції України, а тепер стала її прихильником?
I don't find that so surprising. We, uh, we simply recognize that there is now a strong political will, a clear determination on the European, uh, on the Ukrainian side to join the European Union, which is good, because this is the, the most important precondition.
Я не бачу в цьому нічого дивного. Ми просто зрозуміли, що тепер є сильна політична воля, чітка рішучість з українського боку для того, щоби приєднатися до Європейського Союзу. І це добре. Насправді, це найголовніша передумова вступу до Є С.
You, you must want to join this club.
Ви повинні хотіти приєднатися до клубу.
And we clearly see that.
Тож зараз ми це чітко бачимо, а також ми бачимо, що ваш уряд, ваші інституції дуже наполегливо працюють над тим, щоб адаптуватися до нових стандартів.
And we also uh, see that uh, your government, your institutions are working very hard to adapt yourself uh, to these standards.
І саме тому ми це підтримуємо.
And uh, this is why we support it.
Зараз, або скоріше у майбутньому, Європейський Союз простягнеться від Лісабона до Луганська.
Now, uh, Europe reaches from uh, the future, uh, the European Union will reach from Lisbon to Luhansk.
Це правда. Це включає Україну, але це також означає, що з цього простору виключається певна частина Європи, і це є очевидним наслідком сьогоднішньої війни, яку розв'язала Росія.
Uh, that is true. Uh, that includes Ukraine, but that also excludes a certain part of Europe. And this is clearly the consequence uh, of this ongoing war uh, launched uh, by Russia.
It's high time to talk about NATO.
Настав час поговорити про НАТО.
Uh, let's not hide the reality that uh, Germany, along with the United States on another side of the Atlantic, uh, but in, in Europe, Germany is the only uh, country which is actively opposing uh, Ukrainian membership into NATO.
Не будемо приховувати реальність. Німеччина, а разом зі Сполученими Штатами, які знаходяться по інший бік Атлантики, але в Європі Німеччина єдина країна, яка активно виступає проти членства України в НАТО. Ми бачили це у Вільнюсі. У чому причина?
We have seen that uh, in uh, Vilnius. What is the reason?
No, we are not Actively opposing uh, Ukraine membership.
Ні, ми не виступаємо активно проти членства України.
No, don't, don't uh, uh, think that.
Ні. Не треба так думати. Для нас очевидно, що майбутнє України в Європейському Союзі та у НАТО.
Uh, it is to us, it is clear that the future of Ukraine is within uh, the European Union and NATO.
А ми зараз обговорюємо лише шляхи вступу до НАТО.
Uh, what we are discussing uh, is the way how to access NATO. I think uh, uh, when it came to the summit in Vilnius, uh, there was a clear understanding by uh, all parties involved that this uh, cannot be done uh, uh, as long as the war is ongoing.
Я думаю, що стосується саміту у Вільнюсі, там було чітке розуміння усіх сторін, що ваш вступ до Альянсу не є можливим доти, доки триває війна. Тобто відома стаття п'ята договору про НАТО не може бути застосована доти, доки триває війна.
So Article five uh, is, is not applicable uh, as long as the war is ongoing.
З цим погоджуються усі, в тому числі, звичайно, погоджуються наші українські друзі.
Everyone agrees on that, including, uh, of course, uh, our, our Ukrainian friends. You have uh, uh, a very experienced, battle-hardened uh, army now that might be uh, a, a huge asset for a future NATO.
У вас, у України, зараз є дуже досвідчена, загартована в боях армія, яка може стати величезним активом для Північно-Атлантичного альянсу у майбутньому.
Uh, but nevertheless, uh, first of all, uh, a uh, political decision needs to be taken.
Але попри це, визначальним є те, що має бути ухвалене політичне рішення про вступ.
For the time being, uh, things are as they are, and uh, in, in Vilnius, at the sidelines of the summit, it was not by accident that the G seven uh, uh, member states, the group, uh, they offered uh, what we call security assurances to Ukraine, just to make sure and really to prove that our support uh, is not only reliable, but also sustainable.
А наразі ми маємо те, що маємо. А я нагадаю про те, що також було у Вільнюсі, у кулуарах саміту. Це не випадково, що країни-члени джі сім, тобто групи семи, запропонували Україні документ, який ми називаємо безпековими запевненнями для України. Ми зробили це для того, щоб запевнити вас і додатково довести, що наша підтримка є не тільки надійною, але й сталою. Тож ми залишаємося з вами, ми підтримуємо вас, ми бажаємо вам успіхів на фронті, ми підтримуємо ваше прагнення робити реформи, і ми готові пройти весь цей шлях поруч із вами.
So we, we stay with you, we support you, and uh, we wish that uh, you will have uh, success at the front lines, that you do your reforms, and we go all that way along with you.
Do you realize that uh, accession to NATO and invitation are different?
Чи розумієте ви, що вступ до НАТО і запрошення до НАТО – це різні кроки, і запрошення не запускає статтю п'ять?
An invitation does not imply Article five.
Це правда?
This is true. Uh,
So in Vilnius we were denied to have an invitation, not an accession.
А у Вільнюсі нам відмовили у запрошенні, а не вступі.
uh, the debate in Vilnius went as it went.
Дебати у Вільнюсі пройшли так, як пройшли.
Uh, the outcome is there.
Є той результат, який ми маємо.
I think after Vilnius, uh, everyone was satisfied.
А як я бачу, результати Вільнюса всіх задовольнили.
Uh, and on that basis, uh, we look into the future and we continue to work.
Тож на цій основі ми дивимося в майбутнє і продовжуємо працювати.
Okay, uh, we have a problematic issue which is called in one word, Taurus.
Добре, у нас є проблемне питання, яке називається одним словом – Таурус.
Yeah.
Так.
When?
То коли?
Uh, there will be uh, no delivery of Taurus at this point.
На даний момент не буде постачань ракет «Таурус» в Україну.
I think the uh, federal government, the chancellor, uh, made that clear.
На мою думку, федеральний уряд та канцлер Німеччини дуже чітко дали це зрозуміти.
Uh, we informed the uh, Ukrainian government uh, about that and uh, informed them in detail.
Ми поінформували про це рішення також український уряд, причому детально поінформували. І наразі це все, що я можу сказати публічно з цього приводу.
And uh, this is everything, this is all I, I can say in public about this issue.
We Don't understand the reason.
Ми не розуміємо причину.
And let me explain.
І дозвольте мені пояснити.
Uh, yeah, as we see um, uh, that uh, our partners refuse to provide us with some weapons, uh, it means for you, for many Ukrainians that uh, it, they do not want us to win as soon as possible.
Коли ми бачимо, що наші партнери відмовляються надавати нам якусь зброю, для багатьох українців це означає, що вони не хочуть, щоб ми якнайшвидше перемогли.
No, this is not the case.
Ні, це не так.
Our ongoing military support clearly indicates, clearly shows you that, of course, we want you to prevail also at the front lines.
Наша постійна військова підтримка чітко свідчить та чітко показує вам, що, звичайно ж, ми хочемо, щоб ви перемагали також на фронті. До речі, одночасно з нещодавним рішенням про Таурус з'явилося також рішення про те, що ми надаємо вам додатковий пакет військової допомоги на суму один мільярд євро.
And uh, with uh, the recent uh, decision about Taurus uh, came also the decision that we would provide you with an additional one billion package, uh, including really important elements when it comes to air defense.
До нього увійдуть також дійсно важливі складові, що допоможуть зміцнити вашу протиповітряну оборону. До речі, сьогодні Німеччина, можливо, якщо не враховувати США, є провідною країною, що інвестує у вашу П П О.
I think today Germany is, maybe besides the U S, we are the leading uh, nation when it comes to air defense.
Наприклад, кілька днів тому ми додатково оголосили, що надішлемо ще одну систему «Петріот» в Україну.
And a few days ago, uh, we made public that we would send uh, one additional uh, Patriot system, uh, a complete system uh, to Ukraine, meaning a command unit, radar, uh, an, a number of launchers, missiles, the, the complete package.
Йдеться про повну систему, до якої входить командний пункт, радар, кілька пускових установок, ракети, повний пакет.
Uh, we will also uh, provide you uh, with, uh, two additional, uh, IRIS-T systems.
Ми також знайшли можливість передати вам дві додаткові системи П П О Айріс-Ті. І ми також оголосили, що додатково передамо Україні партію бронемашин «Гепард».
And we also announced that, uh, we will, uh, deliver, uh, additional Gepard tanks.
Отже, ми продовжуємо вас підтримувати, і те озброєння, що ми постачаємо, має реальну важливість.
We continue to support you, and what we deliver is of real substance.
Could, could you explain to not only to our government, but also to our people, what is the reason behind?
Чи не могли б ви пояснити не тільки нашому уряду, а й українському суспільству, в чому причина?
So uh, um, you say that you do not provide uh, uh, Taurus by now.
От ви кажете, що не надаєте Таурус станом на зараз. Це означає, до якого часу?
It means by, by what time?
Тобто цих ракет не буде, доки не станеться що?
It means before what happens?
Питання постачання «Таурус» не є тим, яке ми будемо обговорювати публічно.
Issue uh, like the Taurus one is not an issue that we would discuss in public.
Можу лише запевнити, що ми дуже ретельно вивчаємо все досьє перед ухваленням рішення, а також, що ми завжди залишаємося в дуже тісному контакті з українським урядом, коли йдеться про такі питання.
So, uh, we uh, carefully look into the whole, uh, dossier, and, uh, we always stay, when it comes to these, uh, questions, we always stay in very close contact with the Ukrainian government.
Also, we see a, a problem which is not uh, Germany specific, which is uh, Europe-wide, at least Europe-wide, but maybe even worldwide.
Крім того, ми бачимо проблему, яка не є специфічною для Німеччини. Це проблема загальноєвропейська, щонайменше загальноєвропейська, може навіть світова. Я кажу про швидкість оборонного виробництва.
Uh, speed of production, of, of defense production.
I agree, we do have an issue here because production capacities worldwide are limited.
Я згоден, у нас тут дійсно є проблема, тому що виробничі потужності в усьому світі обмежені. Ми їх намагаємося збільшити.
Uh, we, we stretch them.
Візьмемо як приклад артилерійські боєприпаси.
Take, uh, artillery ammunition. Uh, as we found out, uh, we did not have enough artillery ammunition in our stocks.
Як ми з'ясували, у нас не вистачає артилерійських боєприпасів на наших складах. Але майбутня потреба в артилерійських боєприпасах не тільки для України, але й для інших держав, для армій НАТО, буде дуже високою.
The, the future, uh, need for artillery ammunition, not only in Ukraine, but also for other, for the NATO armies, uh, will be very high.
Тому нам потрібно адаптуватися до нової ситуації.
So, uh, we need to adapt to the new situation.
Існує дійсно величезна європейська програма, яка займається цим питанням.
There is a, a really a huge European program addressing this issue.
Ми є частиною цих зусиль.
We are part of this endeavor.
Але чи реально досягти такої швидкості виробництва, яка дійсно необхідна?
But is it possible to, to uh, reach a production speed which is really needed?
Um, Uh, here again, we have to be honest.
Знову ж таки, ми маємо бути чесними.
This is challenging.
Це складно, це дійсно складно.
This is really challenging. Uh, but I think, uh, just take the, the example of artillery ammunition.
Давайте подивимося на приклад з артилерійськими боєприпасами, який я навів.
Of course, we might have not enough today, or we would have, we would wish to have more today, let's put it that way.
Звичайно, сьогодні нам не вистачає тих потужностей, які є. Або точніше, ми б хотіли б мати більші потужності, ніж зараз. Але протягом наступного року ви побачите значні зміни.
Uh, but uh, uh, over the next year, you will see uh, significant changes.
We see that uh, Ukraine is not the only hotspot.
Ми бачимо, що Україна не єдина гаряча точка у світі. Ситуація розвивається, і я очікую, що Ізраїль як гаряча точка не остання глобальна проблема, яку ми побачимо.
Uh, it is developing, and I expect that Israel hotspot is not the last one that uh, we meet on global level.
І як ви вважаєте, чи не підірве це рівень підтримки, військової підтримки України?
Uh, how do you see, won't it undermine uh, level of support, military support?
Адже частина оборонної допомоги має бути спрямована в інші місця, де також потрібно захищати демократію.
Because some part of um, defense assistance should be also directed uh, to, to other places where democracy have to be protected.
Mm-hmm. Uh, I agree.
Я згоден, що ситуація в Ізраїлі та Газі ускладнює всю ситуацію, в якій ми перебуваємо.
Uh, the, the situation in Israel and Gaza uh, makes the whole setup we are in more complex.
Поза тим, я особисто не очікую, що це призведе до якогось скорочення підтримки України.
Uh, but I do not expect that this will lead to any reduction, at least of our support.
Принаймні нашої підтримки, адже я можу говорити лише від імені Німеччини. Ми будемо залишатися надійним партнером України і зараз, і в майбутньому.
I can only talk on behalf of Germany. Uh, we will remain a reliable partner to Ukraine uh, now and also in the future. And there's a, a, a huge support in Germany when it comes to supporting Ukraine as well as Israel.
Зараз у Німеччині є величезна підтримка як щодо допомоги Україні, так і щодо Ізраїлю.
Uh, but we, we clearly see the needs of support uh, here in Ukraine, and uh, we will maintain uh, our close cooperation and we will stick to our commitments.
Але ми чітко бачимо потреби допомагати тут, в Україні. Тож ми будемо підтримувати тісну співпрацю з вами і виконаємо усі наші зобов'язання.
It was to touch upon uh, so-called historical responsibility of Germany.
Варто зачепити також так звану історичну відповідальність Німеччини. На мою думку, в Німеччині, в суспільстві, а також у політичних елітах все ще бракує розуміння того, що історична відповідальність Німеччини за Другу світову війну має стосуватися не лише Росії, але також України і, сподіваюся, колись має поширитися також на Білорусь, якщо вона колись стане незалежною.
Uh, mm, to my view, uh, in, in Germany, uh, society and even uh, in political elites, it is uh, still not that much clear uh, that uh, historical responsibility for the Second World War have to go not only to Russia, but also to Ukraine, hopefully Belarus, if one day it becomes independent. Do you think that uh, Germany uh, as a, as a nation, as, as a political class, is ready uh, to raise this issue in, in internal debate?
Чи бачите ви, що німецьке суспільство та політичний клас готові обговорювати питання відповідальності перед Україною у внутрішніх дебатах?
Of course, uh, we do take that responsibility.
Звісно, ми беремо на себе цю відповідальність.
To us, it is crystal clear that we were the aggressors that uh, uh, who were responsible for the last uh, war.
Для нас абсолютно ясно, що ми були агресорами, які несуть відповідальність за останню світову війну. Так, війну розпочала Німеччина, це була загарбницька війна.
So that was initiated in Germany.
З цією війною пов'язано багато жахливих злочинів, в тому числі вчинених тут, в Україні.
This was a war of aggression. Uh, with that war came a lot of, of uh, horrible crimes, uh, also including here in Ukraine.
But I see that in Germany it is perceived like the, like Russia was a state attacked by Nazi
Але я бачу, що в Німеччині сприймають Росію як державу, на яку напала нацистська Німеччина.
No, no. I think, uh, this, this perception, uh, is, is wrong.
Ні, ні, я думаю, що це сприйняття є неправильним, це не є нашим баченням.
This is not how we see it. Uh, just take the simple fact that at the very beginning of the war, uh, there was uh, uh, a German-Russian pact.
Візьміть хоча б простий факт, що на самому початку війни існував німецько-радянський пакт.
Yeah.
Також Радянський Союз тоді був дуже залучений до цього.
So there was uh, a, a very involvement of the Soviet Union back then, and the first victim of the war was absolutely was Poland.
І хто став першою жертвою війни? Це була Польща.
So uh, uh, it is not about uh, uh, Russia and only about Russia.
Отже, відповідальність не перед Росією, або не тільки перед Росією.
It's just the opposite.
Зовсім ні. Ми, німці, відчуваємо свою відповідальність перед тими країнами, які були втягнуті у цю війну, і ми дотримуємося нашої відповідальності.
Uh, we, we do feel our responsibility uh, when it comes uh, to those countries uh, that were in, involved in this war, and uh, we stand by our responsibility.
Ambassador, I would uh, like to ask you about your past experience.
Пане посол, я хотів би запитати вас про ваш минулий досвід. Ви працювали в Іраку, в країнах, які сприймали як країни, що перебувають у стані війни задовго до того, як ми опинилися у подібній ситуації.
You used to work in Iraq, in countries that we perceived as countries in war for a long time before we appeared in similar situation.
Чи бачите ви якісь паралелі або досвід, який можна перенести до нас?
Uh, do you see some, some parallels or some experience that can be transposed, or you see it's, it's uh, as situations that are uh, no way connected?
Чи цей досвід для вас ніяк не пов'язаний між собою?
Maybe due to the fact that I, I worked in countries like Afghanistan or uh, Iraq, I'm somehow, I'm somehow accustomed to life in, in, in war zones or in that kind of context.
Можливо, через те, що я працював у таких країнах, як Афганістан чи Ірак, я справді вже звик до того, щоби жити в зонах бойових дій та до подібних речей.
But besides that, to be honest, I don't see any parallel.
Але окрім цього, скажу чесно, я не бачу жодних інших подібностей.
And uh, the mission I'm having here is a completely different.
Місія, яку я виконую тут, вона зовсім інша.
And uh, I, I, I don't see that we, that I could learn from the experiences I made there.
І я не бачу, щоби мені могло би знадобитися з того досвіду, який я отримав у цих країнах. Я скоріше спираюся на досвід, який я отримав на посаді колишнього віцеміністра з економічного співробітництва та розвитку, тому що на цій посаді я працював зі Світовим банком, з міжнародними гравцями.
Uh, I, I rather draw from the experiences I have made as a former vice minister for uh, economic cooperation and development, because uh, in, in that function, I, I worked with the World Bank, with international players.
Ми говорили про реконструкцію в різних країнах. Ось ці знання, так, вони мені допомагають.
Uh, we, we talked about uh, reconstruction of countries, that kind of, of stuff.
Але поза тим, ситуація в Україні, вона дуже особлива.
Yes, that helps me. But apart from that, the, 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 the situation here is very specific.
Бути послом тут, у вашій країні, це дуже інтенсивний досвід.
Um, being ambassador here in the country is a very intense experience, uh, but also a rewarding one, because we have a common goal we want to achieve, and uh, we work for that.
Але водночас цей досвід дуже цінний. Адже у нас є спільна мета, якої ми хочемо досягти, і ми працюємо заради неї. До слова, коли я тільки став послом в Україні, то я дуже швидко засвоїв, що у вашій країні не потрібні візити ввічливості і різне бла-бла.
For example, when I was new as ambassador, uh, I, I, I quickly learned this is not a country for blah blah or courtesy visits. Wherever you come, people always and immediately they talk to the point.
Куди б я не приїхав, люди завжди і відразу говорять по суті, змістовно. Вони хочуть знати, що ти збираєшся робити, коли ти збираєшся це робити і як це працює.
They want to know, uh, what are you going to do, when are you going to do that, and uh, how it works.
І це дуже добре, це те, що мені подобається.
And it's really good. This is something I enjoy.
Це не схоже на класичну дипломатичну роботу, це не те, як посли, можливо, звикли робити в деяких країнах, але це приносить задоволення.
Uh, it is not the, the, the classical diplomatic uh, thing you do, you might do in other countries, and uh, this is rewarding.
Скажу щиро, я справді вкладаю душу в те, що роблю.
And uh, I'm, I'm personally very much invested in what I'm doing.
Я вирішив приїхати до Києва з дружиною, і це також є сигналом, який я хочу надіслати Україні.
Uh, I decided to come to Kiev with my wife, uh, because this is also a signal, a message.
Ми віримо у вашу країну, і ми робимо це разом.
We We, we trust uh, in your country, and we do it together.
And if I'm not mistaken, uh, you're the first uh, foreign ambassador, at least uh, ambassador of the E U member states, who was allowed uh, to bring family here in Kiev.
До речі, якщо я не помиляюся, ви перший іноземний посол, принаймні посол країни-члена ЄС, якому дозволили привезти сім'ю сюди до Києва.
I don't know about that, uh, but uh, uh, let me simply state, uh, my wife came with me.
Щодо цього я не в курсі, тому просто скажу: так, моя дружина приїхала зі мною, це правда.
Yeah, that's true.
І ми щасливі, що ми тут.
And we are happy to be here. And my wife is also very interested in, in the development of the country.
Моя дружина також дуже цікавиться розвитком вашої країни. Вона займається питаннями психічного здоров'я, вона долучена до вирішення питань, що стосуються ветеранів, і вона намагається надавати максимальну підтримку, наскільки це можливо.
She uh, is uh, uh, being involved in, in issues of mental health. Uh, she uh, is uh, involved in, in veteran issues, and uh, she tries to be uh, uh, as supportive as possible, as a kind of, uh, she's, she's not a kind of first lady, but she's is playing also an important role for our embassy.
Це не мов... Ні, звичайно, вона не перша леді, але все одно вона відіграє важливу роль у роботі нашого посольства.
And uh, I think that she, she also was to be with you in Iraq and
Мабуть, вона була також з вами в Іраку та Афганістані?
No?
Afghanistan.
Ні, ні,
So Ukraine.
So Ukraine is really unique.
Україна дійсно унікальна, це те, про що я вам казав.
This is what I told you. Don't compare Ukraine with these other countries.
Не порівнюйте Україну з іншими країнами. У вас унікальна країна, і працювати тут нелегко, але я дуже радий, що я опинився тут, тому що я відчуваю, що тут можна робити дійсно ті речі, у яких є зміст та сенс.
This is uh, a unique uh, country, and uh, it is, it is not easy to work here, but uh, I'm, I'm very glad uh, that I'm here, because the sense is that here you can do really purposeful things.
Я справді відчуваю, я бачу, що наша підтримка потрібна вам, і що ця підтримка має значення.
And uh, I, I, I do feel and see that our support uh, is needed and that uh, this support makes a difference.
Thank you very much for that interview and thank you for supporting Ukraine.
Дякую дуже за це інтерв'ю і дякую за підтримку України.
I very much hope that indeed uh, Germany will have an image in Ukraine which will fit uh, all the help we get from your country.
Я дуже сподіваюся, що Німеччина матиме такий імідж в Україні, який відповідатиме всій тій допомозі, яку ми отримуємо від вашої країни.
Дякую і вам, і я буду працювати, щоб досягнути цього.
Thank you for that. And I'm going to work very hard to achieve that.
Thank you. І дякую вам, що додивилися це інтерв'ю. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.